Весна квітує в Ужгороді. Там забуяли цвітом магнолії. Найбільш рясно вкрилися квітами дерева на центральній площі міста. Там їх близько десятка. Однак із роками локацій з магноліями в Ужгороді стало безліч. Екзотичному дереву сподобався клімат Закарпаття. Із двохсот сорока видів екзота там росте близько десятка. Першою квітне магнолія кобус.
Вабить легким ароматом.
Клас. Дуже гарно. Да, да. Дуже класні, пахнуть.
Милує око ніжністю цвіту та нагадує.
Все починає розквітати і так хочеться, да, щоб вже все зелено було, яскраві якісь кольори після зими.
Справжня квітуча весна вже в Ужгороді. Тут буяє магнолія. Дерева вкрилися цвітом і збирають навколо себе натовпи туристів.
Приїхали з Одеси, ми вас тут відпочиваємо і душою, <laughs> і тілом. І тому, да, і тут у нас таких немає. Вчора ще вони не були розкриті так, а на кожен день.
Да, ми вчора тут були.
І от ми були вчора, і такого не було.
Вчора були такі бутончики, а сьогодні вже розквітла.
Да.
Магнолія почала розпускатися на початку тижня. Першим порадував своїми білими квітами вид кобус.
Батьківщина її Японія, в себе в Японії вона зростає на вологих місцях у лісах. От, вона більш витривала, не боїться навіть заморозків настільки, якщо невеличкі заморозки, квітує.
Із двохсот сорока видів на Закарпатті росте близько десятка. На центральних вулицях міста вже рясно буяє і магнолія суланджа. Її квіти ніжно-рожеві, а ще...
Коли квітує магнолія суланджа, розкрилася квітка, і ранком, коли до неї підійти, торкнутися ладонню, відчувається тепло, начебто вона виділяє тепло якесь. Маленька насінинка нагадує сердечко.
Киянці Любові квіти нагадують рідний дім. Жінка приїхала в Ужгород перепочити від постійних обстрілів. Каже, споглядання дерев для неї справжня терапія.
Дома в Києві завжди ходила в ботанічний сад, там теж великі зарослі магнолій. Ну, чудово. Це завжди прихід весни. Просто відігріває душу трохи. От я прийшла тут трошки погрітися в цих променях.
Магнолія буде квітнути близько чотирнадцяти днів, а вже за тиждень до її рожевого цвіту доєднаються пишні сакури. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».